Помилка номер 5. Весь інвентар в руках. Один інструмент в одній руці, інший <laughs> інструмент в зубах. Вам це знайомо? Працювати без тулхолдера або драй-волкера – це як мити вікна з рюкзаком на плечах. Професійна організація – це комфорт плюс швидкість. Все на одному місці під руками. Шубка. Швиденько, гарненько. Натираємо. Стяжка. Також toolholder 2.0 поміщається іще міні-шкребок. Якщо потрібно нам щось зняти, наліпку або щось таке, що присихає на склі, за допомогою ось цього швиденько можна дістати і покласти назад. Dry Walker. Одною рукою натираємо, іншою рукою стягуємо. Напишіть у коментарях, яку із цих помилок ви колись допускали. А якщо я щось пропустив, то ви поділіться своїм досвідом. Дякую. Якщо ви хочете більше відео без прикрас, з вас лайк, підписка та дзвіночок. Наступного разу я покажу вам, як мити великі фасади за 2 хвилини, без драбини і без розводів.